Мене звати Ігор Оболенський. Я командир Хартії. Ми з вами вже засвоїли історію. Ми знаємо, що тільки власне сильне військо може захистити нашу державу. За роки Великої війни у нас виросло професійне військо офіцерів, сержантів і солдатів. Більшість з них – це вчорашні цивільні, які зупинили мільйонну армію ворога і три роки ефективно цього ворога знищують. Ми знаємо, що можемо воювати і навчатися одночасно. Тепер ми чекаємо на вас. Передусім на молодь, на тих, хто гуртувався в ненависті до ворога, хто має потребу берегти державу та змінювати її на краще. Ви принесете із собою ваш запал та енергію. Наша досвідчена команда передасть вам знання, навички і дух воїна. Разом з вами ми створимо нову культуру війська. Війська, яке буде перемагати якістю, а не кількістю. Війська, яке росіяни будуть боятися на наступні покоління. Військо, яке буде творити історію. Це ваша держава, ваше військо і ваш час. Долучайтесь!